Вітаю! Прийшла черга Харкова на цьому тижні отримати ракети на православні свята. Станом на зараз це були іскандери з касетною частиною, як і в Сумах. Потрапляння в районі, де і мій дім. Отже, я точно знаю, що це ніякий не військовий об'єкт. Знову численні постраждали серед цивільних. І що? Скласти лапки та здатися? Ні. Потрібно зібратися, об'єднатися, допомогти тим, хто потребує, та продовжувати працювати. А щоб були сили, провести сеанс самолікування та відновлення. Як це робиться? Докладно у відео вступ на каналі. Посилання наприкінці. Сьогодні буду готувати на свіжому повітрі. Це найкращий спосіб відновитися, відволіктися від важкого робочого тижня та в лапках святкових привітань від божевільного сусіда. Окрошка, холодний суп з овочами, стародавня страва, яку готували на території сучасної України ще з часів хрещення Русі. Міф щодо її походження з Росії приблизно як міф про походження, от, наприклад, пельменів. Хто знає, звідки взялися пельмені? Правильно, ця страва походить з Китаю. Потрібно розповідати, що було на Росії, коли на території сучасного Китаю вже існувала розвинута цивілізація. Декілька цікавих фактів про походження окрошки трошки згодом. От всі вміють готувати окрошку, а готувати смачно далеко не всі. Я впевнений та наполягаю, що рецепт, який я вам зараз запропоную, найкращий, ідеальний. Бо я провів опитування. Зі ста людей дев'яносто відсотків визнають цей факт. Решта десять <clears throat> просто бояться образити тих, хто їм готує інакше. Це жарт, якщо що. Давайте вже починати. Моя порада дотримуватися основних принципів. Перше. Співвідношення інгредієнтів. Варені яйця, картопля, редиска, якщо вам так смакує, огірок свіжий, ковбаса, зелень. Тощо. У мене п'ятилітрова кастрюлька, як наріжу, зважимо та визначимо точну кількість кожного. Друге. Техніка нарізки. Потрібно нарізати дрібненько. Отже, гострий ніж та техніка безпеки. І третє. Правильний вибір основи, тобто чим ми все це будемо заливати. Це окрема історія, найважливіша складова ідеальної страви. Тому ж про це докладно після нарізки. Так, я починаю різати. Спочатку ріжемо зелень. Її кількість е, визначається на смак. Ну, у мене, бачите, два пучочка цибульки зеленої та кріпу.
Порізали зелень. Додаємо дві купочки солі. У нас тут хтось лізе, лазить. І отак от обережненько ще ретельніше подрібнюємо сіль з зеленню. Так, дрібно-дрібно нарізали зелень з сіллю, поклали її в кастрюльку. Я продовжую нарізати, а ви поки що підписуйтесь, ставте лайки та послухайте декілька цікавих фактів про походження нашої страви. Окрошка – одна з найвідоміших літніх холодних страв на пострадянському просторі, яку часто помилково вважають виключно російською. Проте численні історичні, кулінарні та етнографічні факти свідчать, що її походження тісно пов'язане саме з територією сучасної України. Основні аргументи на користь українського походження, які підтверджуються історичними науковими джерелами, такі. Використання квасу, сироватки та кисломолочних продуктів традиційно властиво саме українській селянській кухні. Подібні страви згадуються у козацьких побутових описах. Так, в літню спеку готували потраву з квасу та зілля, яку їли охолодженою з глиняних глечиків. Про страву є згадки у щоденниках відомих мандрівників, які подорожували через українські землі ще в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі. Поширення окрошки з південної України до Росії, за думкою фахівців, пов'язане із масовим переселенням українців у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі на Кубань, Поволжя, Донщину та Сибір, що сприяло передачі кулінарних традицій. Висновок. Окрошка – страва, яка виникла в українському сільському середовищі, як простий, освіжаючий і ситний холодний суп. Її популярність пізніше поширилася і в інші регіони імперії, але коріння цієї страви глибоко українське. І це підтверджують як кулінарні традиції, так і етнографічні джерела. Тож наступного разу, насолоджуючись тарілкою прохолодної окрошки, згадайте, це ще одна смачна частинка української кулінарної спадщини. Так, все нарізав дрібненько, як бачите. Редисочку натер на терці. Все для вас зважив. Отже, картопля чотириста п'ятдесят грамів, Яйця лише білок двісті п'ятдесят грамів, огірок двісті п'ятдесят грамів, ковбаса чотириста п'ятдесят грамів, редис сто грамів. Далі нюанси, хитрощі та секрети для моїх глядачів. Перше. Ковбаса має бути дуже якісна, від перевіреного виробника. Не заощаджуйте на цьому. Я не розумію людей, які чомусь вважають, що м'ясопродукт може бути дешевше м'яса. Ніяких перших сортів, лише вищий. Можна використовувати варене м'ясо, але в цьому випадку ми трохи відходимо від простоти та швидкості приготування, а це те, за що ми любимо цю страву. А як на мене, то якісна ковбаса в окрошці смакує краще, ніж м'ясо. Друге, як додавати варені жовтки з вар-, жовтки з варених яєць. Думав, всі знають цей фокус, але ж ні. Тож дивіться. Беремо гірчицю, козацька, міцна, столову ложку, сміливо, повну, та ретельно перетираємо жовтки разом з гірчицею. От перетираємо жовтки яєць приблизно з гір-, з гірчицею до такого стану і перекладаємо всі інгредієнти в кастрюльку. Ну і нарешті основа. Я перепробував усе, повірте, від квасу до всього. Зупинився на сироватці. Якось в магазині не було сироватки, а окрошки аж кортіло. Взяв те, що було, а саме айран, ауран якийсь та ще от такий тан. І з цього моменту все решта для окрошки для мене не існує. Заливаємо на смак. Полюбляєте густіше – більше айрану або аурану, навпаки, більше тану. Так, ось долили десь літр цього тану і літр айрану. Вийшло дуже апетитно. Друзі, тан відкриваємо обережно, він газований. Лишилося лише скуштувати. Так, тут мені дегустатори не потрібні. Я сам великий спеціаліст по окрошці, тож куштуємо.
М. М. А як настоїться? М. Нічого більше не потрібно. Ані сметани, ані солі додавати, ані лимонної кислоти, ані цукру, як додають, додають іноді. Отже, по-перше, це дуже-дуже смачно. По-друге, це охолоджує в спекотний день, як от зараз. По-третє, має лікувальний ефект. Від самі знаєте чого після свят, а ми напередодні свят. Тож готуйте, відновлюйтесь, критикуйте, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Миру вам та свободи. На все добре.